Смертельного страху і несміливої туги за життям. Так пізно вночі я опинився десь на околиці, в незнайомій мені частині міста, і зайшов до ресторану, за освітленими вікнами якого гриміла музика. Над входом я прочитав на старій таблиці «Під чорним орлом». Усередині був справжній содом: тиснява, дим, випари вина, галас. У другій, дальшій залі танцювали, там шаленіла музика. Я зупинився в першій залі, де переважав простий люд. Деякі відвідувачі були вдягнені зовсім бідно. У другій залі можна було побачити й елегантну публіку. Проштовхавшись крізь натовп, я опинився біля буфету. Притиснений до столика, коло якого на лавці під стіною сиділа вродлива бліда дівчина в тоненькій вечірній сукні з низьким викотом і зів'ялою квіткою у косах. Дівчина пильно і приязно глянула на мене, коли я наблизився, і, всміхнувшись, посунулася, щоб дати мені місце. «Можна?» – запитав я, сідаючи поряд з нею. «Звичайно, можна», – відповіла вона. «А хто ти такий?» «Дякую», – мовив я. «Я не можу піти додому, не можу, ні за що не можу. Я хочу тут посидіти, біля вас, якщо дозволите». «Ні, я ні за що не можу вертатися додому». Дівчина кивнула головою, ніби все зрозуміла, і пасмо волосся з чола в неї пересунулося до вуха. Тепер я побачив, що в її косах була камелія. В залі не вгавала музика. Кельнерки біля буфету квапливо передавали на кухню замовлення. «Залишайся тут», – сказала дівчина, і від її голосу в мене наче полегшало на серці. «А чого ти не можеш вернутися додому?» «Не можу. Вдома на мене чекає щось. Ні, не можу. Надто страшно». «То перечекай тут. Але найперше витри окуляри, ти ж нічого не бачиш. Отак, дай свою хусточку. Що питимеш? Бургундське?» Вона витерла мені окуляри, і аж тепер я роздивився на неї. Обличчя в неї було бліде, рішуче, з яскраво нафарбованими губами, з сірими ясними очима і з гладеньким холодним чолом. На скроню спадало коротке, непокірне пасмо волосся. Добродушно і трохи глузливо вона заопікувалася мною, замовила вина, цокнулася, і враз їй упали в око мої черевики. «Боже, звідки ти прийшов? У тебе такий вигляд, наче ти добирався пішки з Парижа. Так не ходять на бенкет».
Може, й ні, ухильно мовив я і ледь усміхнувся. Я слухав її, не перебиваючи. Вона мені дуже сподобалась, і це мене здивувало, бо досі я уникав таких молодих дівчат і не довіряв їм. І ставилась вона до мене саме так, як мені цієї миті хотілося. О, не тільки цієї миті, вона відтоді завжди так до мене ставилась. Так уважливо, як мені було потрібно, і так глузливо, як мені було потрібно. Вона замовила бутерброд і звеліла мені з'їсти його. Далі налила вина і наказала трохи випити, але поволі, не поспішаючи. Потім похвалила мене, що я такий слухняний. «Молодець», – сказала вона підбадьорливо, – «з тобою легко. Можу закластися, що тобі вже давно не доводилось нікого слухатися». Так, ви виграли заклад. А як ви здогадались? Не штука здогадатися. Слухатись – це як їсти чи пити. Тому, хто давно нікого не слухався, здається, що нічого кращого в світі немає. Правда ж тобі подобається слухатись мене? Дуже подобається. Ви все знаєте. З тобою легко. Може, голубе мій, я змогла б тобі ще й сказати, що на тебе чекає і чого ти боїшся, але ти й сам це знаєш. То нащо про це говорити, правда ж? Це все дурниці. Або хтось втішається, ну, то хай собі втішається, він має на це причину. Або він ще живе, і тоді він повинен просто дбати про життя. Немає нічого простішого. О, якби це було таке просте, мовив я. Їй Богу, я вже досить дбав про життя, і нічого мені не допомогло. Може, повіситись і важко, не знаю, але жити важче, набагато важче, їй Богу важче. Ну, ти сам побачиш, що дуже легко. Початок ми вже зробили. Ти витер окуляри, поїв, попив. Тепер ми підемо і трохи почистимо твої штани і черевики, бо їх треба почистити, а потім ми з тобою станцюємо шіммі. Бачите, я все ж таки мав рацію, жваво сказав я. Для мене найгірше не виконати якогось вашого наказу, але це я таки не можу виконати. Я не вмію танцювати шіммі. А так само і вальс, польку чи як там ще вони звуться, зроду не танцював. Тепер ви бачите, що все не таке просте, як вам здається.
Дівчина усміхнулася і похитала по хлоп'ячому підстриженою головою. Я дивився на неї, і мені здавалось, що вона схожа на Розу Крайслер, першу дівчину, в яку я колись іще хлопчиком закохався. Але ж та була чорнява і караока. Ні, я не знав, кого мені нагадувала ця дівчина, знав лишень, що когось із моєї ранньої молодості, десь ще з хлоп'ячих років. «Постривай», – вигукнула вона, – «постривай. То ти не вмієш танцювати? Взагалі не вмієш? Навіть ванстеп? Господи, і ти ще кажеш, що дбав про життя. Ти трішки прибріхуєш, хлопче, а в твоєму віці це негарно. Як ти можеш казати, що дбав про життя, коли навіть танцювати не хочеш?» «Коли ж я не вмію? Ніколи не вчився». Вона засміялася. «А читати й писати вчився, еге ж? І рахувати також, та ще й, може, латинську, французьку тощо. Закладаюся, що ти 10 чи 12 років просидів у школі, та ще, мабуть, і навчався в університеті. Може, навіть маєш докторський титул і знаєш китайську або іспанську мову. Чи ні? Отож бо, а на кілька уроків танців пошкодував часу і грошей. Ех ти!» Це через батьків, почав виправдовуватись я. Вони казали мені вчити латину, греку та інші премудрощі, а танців не казали. Танці в нас були не в пошані, мої батьки й самі ніколи не танцювали. Вона холодно, зневажливо глянула на мене, і знов щось у її обличчі нагадало мені часи моєї молодості. Он як, батьки, виходить, винні. А ти їх питав, чи можна тобі сьогодні ввечері піти до Чорного Орла? Питав? Кажеш, вони давно померли, тим більше. Припустімо, що юнаком ти не вчився танцювати, бо був дуже слухняний. Хоча й не вірю, що ти був тоді такий уже ангел. Але потім, що ти потім робив усі ці довгі роки? О, я й сам уже не знаю, сказав я. Вчився, захоплювався музикою, читав книжки, писав книжки, мандрував. Дивне у тебе уявлення про життя. То ти завжди робив щось важке і складне, а простого ніколи не вчився, не мав часу і бажання. Ну, скажу тобі, слава Богу, що я не твоя мати. А потім ти ще й удаєш, що спізнав життя, і нічого путнього в ньому не знайшов. Ні, це ти переборщуєш.
Не лайте мене, попросив я, я вже й сам знаю, що я божевільний. Ох, не співай мені оцієї пісні, ти ніякий не божевільний, професоре. Для мене ти навіть занадто нормальний. Мені здається, що ти навіть дуже розумний, але по-дурному, як кожен професор. З'їж ще один бутерброд, а тоді розповідатимеш далі. Вона знов замовила мені бутерброд, ледь присолила його, трохи намастила гірчицею, клаптик відрізала собі, а решту віддала мені. Я почав їсти. Я ладен був робити все, що вона від мене вимагала, тільки не танцювати. Страшенно приємно було когось слухатись, сидіти біля когось, хто тебе розпитує, загадує тобі щось робити, лає тебе. Якби професор або його дружина кілька годин тому були б так повелися зі мною, як ця дівчина, наскільки мені було б легше. Але ні. Добре, що так вийшло, а то я багато втратив би. Як тебе звати? Спитала раптом вона. Гаррі. Гаррі? Це ж дитяче ім'я. Але ти й справді дитина, Гаррі, хоч уже й почав сивіти. Ти дитина, і тебе треба комусь доглядати. Про танці я тобі більше нічого не казатиму. Але глянь, як ти зачесаний. Хіба в тебе немає жінки чи коханки? Жінки немає вже, ми розлучилися. А коханка є, та вона не тут, я рідко її бачу. Ми не дуже ладнаємо одне з одним. Дівчина тихо свиснула. Ти, видно, добра цяця, що з тобою ніхто не може вжитися. А тепер скажи, що сьогодні ввечері сталося таке особливе, що ти гасаєш по місту сам не свій? Полаявся з кимось? Програв гроші? Мені було важко їй щось пояснити. Бачите, мовив я, все, власне, почалося з дрібниці. Мене запросив у гості один професор. Сам я, до речі, ніякий не професор. І мені, правду казати, не треба було йти туди. Я вже відвик сидіти в чужих людей і точити теревені. Вже заходячи до будинку, я відчував, що все це добром не скінчиться, і коли вішав капелюха, то ще й подумав, що, мабуть, мені скоро доведеться його одягати. Ну, а в того професора стояв на столі портрет, нікчемний портрет, що почав мене дратувати. Який портрет? І чому він тебе дратував? Перебила вона мене. То був портрет Гете, знаєте, поета Гете.
Але він там був зображений зовсім не схожим на себе, хоч, звичайно, ніхто добре не знає, який він був насправді, бо його вже 100 років як немає на світі. Але якийсь сучасний художник намалював Гете таким, яким він його собі уявляв, і так прилизав його, що портрет видався мені огидним, роздратував мене. Не знаю, чи ви мене зрозумієте. Не бійся, дуже добре розумію. Кажи далі. Я вже перед тим розходився в поглядах із професором. Він був великий патріот, як майже всі професори, і під час війни завзято допомагав обдурювати народ. Звичайно, з найкращими намірами, а я проти війни. Ну то байдуже, отже далі, мені взагалі не треба було дивитися на той портрет. А вже ж, не треба було дивитися. Але, по-перше, я був ображений на Гете, якого дуже й дуже люблю, а по-друге, подумав, ну, в мене з'явилась десь така думка чи почуття. Ось я сижу в людей, яких вважав схожими на себе, і вірив, що вони люблять Гете так само, як і я, і мають про нього приблизно таке уявлення, як і я. Аж раптом бачу, в них на столі цей сфальшований, підсолоджений, з несмаком зроблений портрет, і вони вважають його чудовим. Зовсім не помічають, що він за своїм духом цілковита протилежність справжньому Гете. Їм цей портрет надзвичайно подобається, і про мене хай собі подобається, але я після цього відразу втратив до них довіру, перестав відчувати їх приятелями, духовно спорідненими зі мною. А втім, ми й так не були великими приятелями. Одне слово, мені стало прикро й сумно. Я побачив, що я зовсім самітний і ніхто мене не розуміє. Збагнули? Певне, збагнула. А що далі? Ти луснув тим портретом їх по головах? Ні. Я посварився і пішов. Хотів вернутися додому, але там не було мами, щоб утішити або вилаяти дурненького хлопчика. Ну що ж, Гаррі, мені тебе майже шкода. Такої дитини, як ти, ще треба пошукати. Так мені теж здавалося, що вона каже правду. Вона мені дала випити чарку і взагалі поставилась до мене як мати, але час від часу, поглядаючи на неї, я бачив, яка вона молода і гарна. Отже, почала вона знов, той Гете вже 100 років як помер, і Гаррі його дуже любить, і чудово знає, який у Гете повинен бути вигляд. І, звичайно, має слушність, правда ж? А художник, що також обожнює Гете і намалював його портрет, той не має слушності, і професор також не має, і взагалі ніхто не має, бо Гаррі не подобається, щоб хтось мав слушність. Він не може цього стерпіти. Він тоді посвариться і піде.
Але якби він був розумний, то просто посміявся б з художника і професора. А якби він був божевільний, то шпурнув би їм в обличчя їхнього Гете. А що він просто хлопчак, то біжить додому і хоче повіситись. Я добре зрозуміла твою історію, Гаррі. Це кумедна історія. Мені від неї стає смішно. Стривай, не пий так швидко. Бургундське слід пити помаленьку, а то дуже сп'янієш. Тобі все треба казати, як малій дитині. Вона дивилася на мене суворо, осудливо, як 60-річна гувернантка. О, так, мовив я задоволено, кажіть мені все. Що я маю тобі казати? Все, що хочете. Добре, я скажу тобі щось. Я вже цілу годину звертаюся до тебе на ти, а ти й досі кажеш мені ви. Тобі аби латина та грека, аби все було якомога складніше. Коли дівчина звертається до тебе на ти, і вона тобі не огидна, то ти і їй кажи ти. Ну от, чогось навчився. І ще одне. Я вже півгодини знаю, що тебе звуть Гаррі. Знаю, бо спитала тебе. А ти не хочеш знати, як мене звуть? О, навіть дуже хочу. Спізнився, хлопче. Спитаєш, як ми знов побачимося. Сьогодні я вже тобі не скажу. Ну, а тепер я піду танцювати. Тільки-но я побачив, що вона хоче встати, як зразу занепав духом. Злякався, що вона піде і лишить мене самого, і тоді все стане знов, як було. Як ото затихлий на якусь годину зуб раптом знов запече вогнем, так і до мене враз повернувся мій жах. О Боже, як же я міг забути, що на мене чекає? Хіба щось змінилося? Стривайте, благально вигукнув я, не йдіть, не йди. Звичайно, ти можеш танцювати скільки хочеш, але не затримуйся довго, вернися, чуєш, вернися. Дівчина засміялася, підвелася. Я думав, що вона вища. Вона була струнка, але не висока. Знов вона мені когось нагадала. Та кого? Я не міг згадати. Ти вернешся? Вернуся, але не зараз. Може, за півгодини або й за годину. Я тобі ось що скажу. Заплющ очі і трохи поспи. Тобі треба поспати. Я посунувся, щоб вона пройшла. Її сукня ковзнула по моїх колінах. Ідучи, вона глянула в маленьке кругле люстерко, високо звела брови, припудрила підборіддя маленькою китичкою і зникла в другій залі. Я озирнувся навколо. Чужі обличчя, чоловіки з цигарками, розлите пиво на мармурових столиках, всюди гамір і вереск, танцювальна музика в сусідній залі.
Вона сказала, щоб я поспав. Ох, люба моя дитино, ти не маєш уявлення, що таке мій сон. Він лякливий, мов ласиця. Спати серед цього ярмарку біля столу під стукіт кухлів з пивом. Я надпив вина, витяг із кишені сигару і пошукав сірників, але курити мені не хотілося, і я поклав сигару перед собою на стіл. Вона сказала мені: «Заплющ очі». Бог його знає, звідки в неї цей голос, цей низький, лагідний голос, материнський голос, його приємно слухатись. Я відчув це на собі, я слухняно заплющив очі, прихилив голову до стіни і усміхнувся. Хіба в такому місці можна заснути серед цієї навали звуків? Я вирішив підійти і заглянути в другу залу. Треба ж було побачити, як танцює моя дівчина. Але, ворухнувши ногами під стільцем, аж тепер відчув, як стомило мене довге блукання по місту, і лишився сидіти. І враз заснув, скорившись тому материнському наказові, заснув глибоко, солодко і побачив ясний чудовий сон.